Макс, привіт! Скажи, якщо на першому побаченні після класного позитивного спілкування я починаю брати дівчину за руку, приобнімати, а вона каже, що я переходжу її кордони, що маю запитувати про це, чи можна так всяку подібну хуйню. А потім ще каже, що ми маємо дізнаватись один одного, типу подружитись, а вже потім щось зближуватись. Це діагноз, вона йобнута. На першому побаченні після класного позитивного спілкування. Якщо воно дійсно таке, якщо ти вважаєш, що спілкування супер-супер круте, ти дівчину просто береш за руку. Причому це, як тобі здається, це виглядає природньо, це виглядає, ну, і ти починаєш це робити у слушний момент. А вона тобі каже, ти порушуєш мої кордони, давай спочатку будемо дружити, а потім між нами щось буде. Мені здається, що можна і назвати душною. І мені здається, що якщо у тебе є якісь інші варіанти, ти краще на них перемикайся. І краще її прям серйозно не сприймай. От якось так. Але дуже часто буває, що хлопець занадто поспішає з тим, щоб до дівчини торкатись, щоб її приобнімати. Так, наче спілкування йде легке, так, наче спілкування йде позитивним. Але там навіть натяку на флірт немає. Натяку на зваблення немає. Просто обмін інформацією. І тоді я її розумію. Ну, тобто я десятки, то може і сотні записів побачення розбирав, де хлопець починає до дівчини торкатись, коли це виглядає дико, навіть незважаючи на те, що спілкування було позитивне, і навіть незважаючи на те, що до цього якихось там пауз в розмові не було. Тому я не знаю, як саме у вас було спілкування, але якщо б мені здавалося, круто спілкуємось, все супер, вже ну просто слушний, адекватний момент, щоб вже підвищувати ставки, а дівчина до цього не готова, тоді б так, я до неї після цього почав би ставитись гірше. Ну, тому що її мислення не співпадає з моїм. Але якщо у тебе небагато досвіду, ну, таке. Коротше, от якщо б не знаючи, що там у людини в голові, не знаючи, як вона зваблює, не знає, як вона проводить побачення, я тобі можу сказати так. Чуваче, якщо у вас було круте спілкування, запроси її на другу зустріч, спробуй на другій зустрічі, все одно спробуй десь там до неї доторкнутись, спробуй її поцілувати. Якщо все вдасться, а таке можливо, супер. Якщо знову почне казати, що ти порушуєш її кордони, що вам треба спочатку дружити та таке інше, ось тоді на цю історію можеш сміливо забивати. Якщо у людини вже є свій досвід, і вона розуміє, що це не норм, вона може забувати вже після першої зустрічі. Ось така моя відповідь.